Кулуарною реформою назвали представники громадських організацій переформування Ж К Г. Вони визнали, змінювати структуру житлово-комунального господарства необхідно, але за участю громадськості. Зараз же вимагатимуть скасування рішень міськради, прийнятих у листопаді-грудні дві тисячі тринадцятого, бо вважають їх нелегітимними. Найближчим часом активісти збираються провести круглі столи, де разом зі спільнотою міста розроблятимуть план дій та етапи проведення реформи.
Вже кілька місяців поспіль Ж К Г міста зазнає значних змін. Житлово-експлуатаційні підприємства об'єднуються. Замість кількох невеликих виникає одне. Завдяки цьому, на думку міських керманичів, вони зменшили кількість керівного складу Ж К Г. Гроші, які витрачалися на їхню зарплатню, тепер начебто будуть спрямовувати на вирішення нагальних проблем. Інших же працівників ЖЕКів обіцяли не чіпати. Представники ж громадських організацій назвали такі зміни нелегітимними, побачили у засобах їх проведення тіньові схеми привласнення майна. Та зараз вимагають скасування рішень міської ради щодо реорганізації Ж К Г.
Мы сегодня получили э, ту реорганизацию, которая, по сути, и прямо, непосредственно ведет к последующей э, приватизации частными лицами э, жилищно-коммунального э, фонда, который э, является собственностью не только города, а и граждан.
Представники громадськості кажуть, реформування Ж К Г необхідне, щоправда, за узгодженим планом. Під час круглого столу, що провели днями, думки спільноти розділилися. Одні вважали, треба вимагати скасування рішень міськради, інші – частково їх змінити. Мовляв, побачили доцільність в укрупненні окремих збиткових комунальних підприємств. Втім, вважають неправомірно рятувати їх за рахунок успішних прибуткових.
Э, Формат, который выбрал городской совет, и м, полная ликвидация всех успешных предприятий говорит только о том, что это непродуманные действия, которые не просто не, обсужди- не обсудили с общественностью, они не имеют никакой оценки не, не только правовой, но и экономического обоснования деятельности такой.
Окрім того, попри запевнення міських керманичів не звільняти фахівців робітничих спеціальностей, перепрофілювання досвідчених сантехніків, зварювальників, електриків триває, стверджують представники громадських організацій. Вже за тиждень, кажуть, частина з них може взагалі залишитися без роботи або у кращому випадку поповнити лави приватних підприємств. Юлія Крива, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.